Україна багата на мальовничі та привабливі місця, які варто відвідати хоча б раз у житті. Тож давайте разом пізнавати гарні куточки рідної землі. Базальтове озеро – одне із наймальовничіших озер Рівненщини, яке щороку приваблює сотні мандрівників. Озеро виникло після затоплення кар'єру підземними водами, де раніше на цьому місці добували базальт. Його глибина місцями досягає 30 метрів, а вода славиться своїм смарагдовим відтінком. Цей колір є наслідком гліцеринового складу води та великої кількості водоростей, що мешкають на дні. Природа може вразити геніальними творіннями, з якими не зрівняється майстерність архітектора. Монументально й велично виглядають на березі озера ряди базальтових стовпів. Вчені вважають ці утворення з базальту унікальними, адже такого феномену більше ніде немає у світі. Висота стовпів досягає 30 метрів, а їхній вік становить понад 700 мільйонів років. Базальтові стовпи утворилися внаслідок швидкого охолодження лави на поверхні землі і подальшого природного розколу на колони. Базальтовий камінь складається з вулканічних порід та великої кількості мінералів, що надає йому незвичайної структури. В розрізі такі колони бувають різноманітної форми – від прямокутної чотиригранної до шести- та восьмигранної. В народі існує декілька легенд, пов'язаних з цією місцевістю. За однією з них мешканець села Берестовець зламав лопату об камінь, коли рив колодязь. Це були уламки базальту, які він вбудував в хату. За іншими переказами, колись неподалік Костополя свій коштовний перстень загубив польський король Ян Казимир. Коли перстень розпочали шукати, тоді відкопали базальтові стовпи. Краса базальтового озера не лише заворожує, а й надихає на творчість. Так режисер легендарної стрічки «Поводир» Олесь Санін вирішив саме тут відзняти фінальну сцену фільму. Також тут був знятий кліп співачки Руслани на пісню «Я люблю». Ще однією особливістю базальтового озера є невеликий острівець у формі серця, який називають островом кохання. Він розташований недалеко від берега, тому до нього можна легко добратися. Базальтове озеро – це місце, яке відвідавши вперше, ви не забудете його ніколи і обов'язково повернетесь не раз до цих мальовничих краєвидів, створених спільно природою та руками людини.